Друзі, дуже часто трапляється, що потрібно в квартирі чи в приміщенні будь-якому понизити вашу стяжку. Ну, в даному випадку на цьому саме об'єкті на сантиметр. Не потрібно демонтувати всю стяжку, не треба потім закупляти знову цю суху суміш і заливати. Нічого цього не потрібно втрачати ні гроші, ні час. Потрібно подзвонити по вказаному телефону і замовити. Ось завдяки певному конкретному інструменту ми це робимо швидко. Наприклад, от тут в даному випадку шістдесят метрів квадратних, сантиметр ми зняли по всьому периметру, ми зняли за п'ять робочих днів. Тобто фрезеруємо фрезерувальною машиною, на відео я вам її демонстрував, і зашліфовуємо плоскошліфувальною машиною. Спецінструмент, фрези і вперед. Ваша стяжечка буде готова до укладання або ламінату, або фанери паркету, або можна зразу на цю стяжку ложити паркет. Тому, друзі, звертайтеся, зробимо роботу швидко, якісно, а головне і най, найголовніше, я б сказав, порівняно з демонтажом і переливанням стяжки набагато дешевше. Домовимося, звертайтеся.